В третю неділю листопада українці відзначають День працівників сільського господарства та переробної промисловості. Цього року свято випадає на дев'ятнадцяте листопада. Неможливо переоцінити важливість праці всіх людей, зайнятих у сільському господарстві. Тільки завдяки їм полиці магазинів щодня наповнюються свіжими продуктами. В цей день вшановують трудівників галузі, внесок в економіку країни яких складно оцінити. Для Сухополов'янської об'єднаної територіальної громади цей день є одним з найважливіших, розповідає голова Сухополов'янської сільської ради Денис Росовський.
З урахуванням того, що наша сільська Сухополов'янська об'єднана громада одна з найбільших в області, і що стосується наповнення бюджету нашої громади, то левова частина власних доходів – це саме податки, які сплачуються сільгоспвиробниками. Якщо брати десять місяців поточного року, то це понад п'ятдесят п'ять мільйонів гривень, шістдесят вісім відсотків громада отримала власних доходів за рахунок виробничо-господарської діяльності агроформувань, які працюють на теренах нашої громади. Загалом їх шістдесят шість. От, тож, дійсно, значення для громади Дня сільського господарства, воно доволі-доволі велике.
Майже тридцяти осіб, які працюють в сільському господарстві, привітали та нагородили відзнаками від Сухополов'янської сільської ради. Директор товариства з обмеженою відповідальністю «Прилуцький хлібодар» Сергій Козиний сьогодні також завітав на святкування. Чоловік працює в сфері сільського господарства вже більше тридцяти років, з них чотири на посаді керівника.
Дуже приємно те, що все-таки знаходиться час, керівництво Сухополов'янської О Т Г знаходиться час, все-таки віддячить. Віддячить тим людям, які дійсно працюють, які не втрачають свого ентузіазму, які віддані землі, які віддані своїй справі, своїй професії. І в цей тяжкий період все-таки знаходять сили на те, щоб не втрачати себе, не втрачати лице аграрного сектору. І сьогодні працювати так, щоб не було за те стидно, розумієте, на, на, в цей важкий період.
На сьогоднішній день в період повномасштабного вторгнення ця сфера діяльності стала однією з найважливіших, адже багато сільгосппрацівників працюють на прифронтових територіях та під постійними обстрілами. Тож в цей день всі трударі, що займають посади в агроформуваннях, заслуговують на найтепліші слова привітань.
Ми в тилу, але тут свій фронт, розумієте, свій фронт, і ми його не повинні втрачати, бо це безпека, це економічна безпека нашої країни. І ми сьогодні повинні йти вперед, повинні розвиватися, повинні е, працювати так, щоб був хліб і на столі, щоб було і до хліба на столі. І, звичайно, допомагати воїнам, які в нас на передовій сьогодні. І, звичайно, нам треба нагодувати і людей, які навколо нас. Ну і принести достаток у кожну сім'ю, яка працює сьогодні в аграрному секторі. Хотілося б працювати сьогодні так. І ми, звичайно, аграрії сьогодні йдемо цим шляхом і намагаємося все для цього зробити. Звичайно, важко в період війни, війни це зробити нам, але ми йдемо вперед, ми не зупиняємося.
Хотілося б сьогодні привітати всіх працівників галузі, подякувати їм і низько вклонитися за їх невтомну важку, але для всіх нас важливу працю. Саме вони забезпечують продовольчу безпеку держави. Висловити слова великої вдячності за підтримку Збройних сил України. З їх боку вони постійно підтримують наші Збройні сили України, надаючи благодійну допомогу всім нашим військовим підрозділам, які звертаються за потреби до наших аграріїв. Подякувати їм за підтримку і допомогу наших старостинських округів нашої громади, за їх благодійну допомогу, допомогу в рамках так званих соціальних угод. Вони не стоять осторонь і продовжують підтримувати, не дивлячись на складні часи, наші старостинські округи, наших мешканців наших сіл, нашої громади. Тож зичимо всім нашим трударям, нашим агроформуванням громади поступального розвитку, реалізації всіх амбітних планів, щедрих врожаїв, міцного-міцного здоров'я працівникам, їх родинам. Ну і головне для всіх нас – переможного миру всім нам. Разом ми сила, разом до перемоги. І все буде Україна.